Панове, всім привіт! Легенд забагато не буває, тим більше, коли це народна команда, і тут легенд взагалі майже нема.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
О. А-а-а. Перепрошую, Ерік Дік. Ха-ха-ха. Як в Америці людина може бути з таким прізвищем? Я собі просто намагаюсь перекласти на український лад його прізвище. І в мене є аж кілька варіантів, я не знаю навіть, який із них озвучити. Треба його скинути <laughs> в таке С Б Ч. Ми знову тут. Легенда. Prime Team of the Year FUT Birthday або Титан. Кройф, хай буде Кройф. Можна Еусебіо. Пеле. Щось таке. Поїхали. Це просто Prime. Це Англія. Це Девід Бекхем. А... Так, це точно краще, ніж Верон минулого разу, але я не спішив одразу ставити в основу, тому що мені здавалося, що Бекхем це все-таки недостатньо добре. Та все ж після першого матчу передумав. Як воно, власне, все було, дивіться далі. У мене слів немає, що це за команда в першому турі фут Champions, га? Але, хлопці, ви бачили, що отримала моя основа. Тож давайте просто розслабтесь і отримуйте задоволення. Але вигравати все одно хочеться, таке спортивне его. І ось він перший гол, Сане! І пішов, пішов Коло Муані. І Сане буде з ним. Я в шоці, що вони кладуть. Ха-ха. Сане проти Мане, до речі. Як вам таке протистояння? Читалось і чекалось. О, гарно, гарно. О-оу. Ну, пф. Просто в когось у ворота гарний Алісон Беккер. О-оу. Нормальний перший матч. Ось вона! Набирай. Ну, бляха. Мілітао там, ну ясно. Та йде, це нереально.
Та ну як? Бля, я взагалі присутній на полі чи ні? Hello, я тут? Чи може я десь в сраці? Девід Бекхем виходить на поле в наступному матчі. Угу. Ну, прикол. Прикол. Але затримка. Так, де він буде грати? Можна грати в якусь три чотири три, і він буде собі фланговим півзахисником. Можна чотири три два один, і він буде центральним півзахисником. До речі, нормально. О, оце вже нормальний склад. О, у Бекхема такі гарні буци. На longshot його треба виводити. Оба! Хе-хе-хей! Доброго вечора! Девід Бекхем! Оце удар! Номер йому тільки дайте по-людськи, бо восьмий то щось не зовсім його. Добре. Опа! А. Ой-ой-ой, яка передача. На навісну зараз Бекхема розганяємо. Девід Бекхем! Воу! Дубль в дебютному матчі. Отак. Опс. Гол престижу. <laughs> Бляха, я дуже шкодую, що не зібрав С Б Ч Алісона, бо цей щось дуже мене підводить насправді. Девід Бекхем! Уху-ху-ху! П'ятий. Який шикарний longshot, вау! Нічого собі він кладе, а це мені подобається. Ой, погляньте, в якій формі він грає. Ну, але він просто любить Левандовський. Як це можна не зрозуміти, якщо сам колись так пильнував за Міланом і Шевою. О, Бекхем! Забивай! Девід Бекхем! Хо-хо-хо! Легенда! Він, до речі, почав зараз цю результативну атаку, бо він зіграв на перехопленні. Шипами просто там зачепив той м'яч, далі він зрикошетив і далі вже. Напевно, outside foot shot є, finesse нема. О, Коман, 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 пробив! І я забиваю халяву майже, хотів сказати, але погляньте. <laughs> Я віддав передачу, і атака продовжується.
О-ло-ло, ну все. Будемо просто забивати. Девід Бекхем! О, поперечина, ну його finesse, що ти то краса. Якщо я не буду грати в чотири три два один, він може собі на моторчику трошки возити, га? О, яка передача, вау! Девід Бек... Ой! Ага, ага. Ого, нічого собі! Це що, більярд чи що з м'ячем відбувається?
No.
Цей сейв Нойера можна помістити в хайлайти сейви року. Але вже комбінує та команду. Бекхем, ну навісну, коронну. О, о, оце Англія. It's coming, football's coming home. Два матчі, чотири голи і два асисти. Боже, він за два матчі зробив майже стільки ж, скільки Бензема за десять. <laughs> Ой, я не можу тут дивитися. Еусебіо Кантона, Жаірзіньо Ді Наталі, нічого собі атака. Барелла інший в центрі. А ми просто шукаємо Бекхема і робимо гол. Девід Бекхем! Які лонгшоти в нього? Це просто насолода! Ой, ліва. Господи! Я хотів під праву викрутити, трошки моделька не дійшла. Що це таке? Що це за удар? Вау! Він просто обіцяв голкіпера. Воно й не дивно, бо... Ну ви розумієте. Казіміро, ну ти. Стіна. Кінець. Ой, я знову не дав номер Бекхему. Ну, ну чому ви не нагадуєте? Ей. Кейн і Кройф. Дуже цікава пара. Гарно, Кейн. Що там Коман? Кейн встигає. Оу. Ну, я хотів пробити в дотик, він все одно прийняв. Такий зараз геймплей, але гол. О-оу, о-оу. Погано. Ага, Алісон Беккер молодець. Чудовий удар, Коло Муані.
Уф!
Ей, це не фол? Оу, дякую. Кейн чисто собі комбінує з голкіпером суперника. Оу, shit. Оу, Роналдіньо. Гарно. Гаррі Кейн. А тут хопа, попався.
Кейн, прекрасне закидання, і Коло Муані як набирає, і перекидає чудово. І Бекхем. І Бекхем. І Девід Бекхем, боже мій, він просто не може зупинитися. Які удари! Яке виконання, як часто він забиває, йому не треба десять спроб, щоб забити один. А! Бляха, там було два гравці для перехоплення і... О, нічого собі він підходить до того м'яча, вау. Вау. Ну-ну-ну. Має бути гол, і є гол, добре. Ну що? Дуже-дуже дальній, ну це вже занадто далеко. О боже мій! <laughs> Без офсайду це гол! Це гол! Я з такої відстані, мені здається, ще не робив гостроти у FIFA двадцять три Ultimate Team. Просто дурію вже. І ви погляньте, але як від хрестовини м'яч міг так відскочити, мені цікаво. Там що, цвях якийсь забитий, щоб ті трималися стійка із поперечиною вкупі, чи що? Рарний Нойер. Блан з трофеєм Саліба Бен Єдер. То бельгійська форма? Гарно кольори виглядають, до речі. І Бекхем розпочав цю атаку, але тут варто подякувати Нойеру, який підіграв мені трохи. В цьому весь Нойер. Засейвити десь так, як в одному із епізодів в попередніх матчах, коли була фантастика, а потім стрибнути собі у ворота. Ляпорт, він просто прекрасний. Било, било, хотів сказати бити, було бити. В дотик. Ну курва. Завис, підбираючи слова, і провтикав гру в захисті. Офсайд. О, ні, в цього не офсайд. Як ти так викрутив той пас? Довго. Встиг, встиг, встиг пробити. Добре, два два. Перебудова на чотири три два один зайшла. Чудова гра. Забагато! Так, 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 давай, Джо. Ну. Ну. Є, Гаррі Кейн! Красені, просто красені. Гарна атака. Джо Лінтон як побіг. Так, сідаємо тепер два два два, тому що в мене досить відкрите три два один. Тепер треба акуратніше зіграти.
І Девід Бекхем з асистом на Коло Муані. І це перемога. Потужно. Але такі малюки зараз будуть в центрі. Вератті, Макелеле. Бекхем. Це точно три зірки неробоча нога? Вау! Чудово. Чудово. Драгос ар ті джі. ар ті джі зараз страшно, знаєте, грати проти ар ті джі? Вау. Ну там Лемпард, можливо, може дати сла... Бинку! Ой! Оце я розумію повага до Бекхема в команді. Добре, останній матч на сьогодні. Але статистику Бекхему зіпсували зараз. От. Дякую. Моліна. Моліна щось не на своїй позиції. Він що він там робить? Чисто забив на все, бо стати підходять? Погано я почав. Ого. Курва! Мені аж страшно з такого початку. Мене що команда не розійшлась по полю, вже отримав такий горіх. Ясно. Я в шоці з швидкодії суперника, якщо чесно. Йоп. Мбаппе. Ну так не має бути. Ну та як же ж? В такому матчі ще й таке? А як я взагалі забивати маю? Добре, важливий гол. Дальнє. Fuck.
Hey!
Просто, ну... А... Класний матч. Суперник сильний, питань немає, але це, що відбувається в цьому матчі, це, бля... Ти перехоплюєш, він далі відскакує, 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 ну і що? Ну так не має бути весь час, гей.
Hey!
Ну, ну чому весь час так в цьому матчі? І перебігає Капдевіла за спини Комана, ну.
На! Ай, дуже погано. Ну, ну, просто фантастика. Піздець, вибачте. І трикутник я натискаю, Алісон просто висить, просто висить, він не вибігає, вау! Фантастичний матч, фантастичний просто матч. Такої вдалої гри від Бекхема я справді не чекав, думав поставлю так от по фану на один-два матчі, але вийшло, що лонгшоти там такі, що хочеться знову і знову пробивати за Девіда. Якщо вам сподобався Девід Бекхем в моєму складі і сьогоднішнє відео, не забудьте поставити лайк, почуємось, побачимось, бережіть себе.